Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвятая Владичице наша Богородице Марія, Мати милосердя і заступництво наше, уклінно припадемо перед Твоїм пречистим образом і молимося до Тебе, Пресвята заступниця наша. Напишіть імена та прохання в коментарях. Звесели серця наші обтяжені тягарем гріхів та життєвими турботами, о преблагословенна Діво, Ти, що Сина Божого породила, що всіх вірних своїм омофором покриваєш, вислухай нас, недостойних слуг Твоїх, та молися за нас перед престолом Сина Свого і Бога нашого, дай нам зцілення від недуг душевних і тілесних, зміцни нас у вірі, надії та любові, укріпи нас на шляхах праведності та благочестя. О всемилостива Мати Божа, відверни від нас всяке зло і небезпеку, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, оберігай наші сім'ї та оселі від всякого зла. Споглянь на нас з висоти небесної, простягни руку своєї допомоги нам у наших скорботах і печалях, утихомир наші серця, даруй нам мир і спокій душі. О Мати милосердя, покрий нас своїм святим омофором, прихилися до нас у часи скорботи та випробувань, допоможи нам знайти шлях до спасіння і життя вічного, веди нас до Христа Сина Свого, дай нам силу нести свій хрест, як Він ніс свій, і допоможи нам бути вірними слугами Його. О Пресвята Богородице, Ти, що завжди молишся за нас перед обличчям Сина Свого Ісуса Христа, вислухай моління наші, яке ми з вірою і надією приносимо Тобі. Допоможи нам зростати в духовному житті, подолати спокуси і гріхи, вести життя угодне Богові. О всеблага Мати, дай нам силу перебувати в молитві і постійному спілкуванні з Богом. Відверни нас від суетного і грішного світу, допоможи нам знайти спокій, радість у виконанні заповідей Господніх, підтримуй нас у наших молитвах, щоб ми завжди відчували Твою присутність і допомогу. О Мати Божа, заступайся за нас перед Господом, проси для нас прощення гріхів, зміцнення у вірі, здоров'я душевного і тілесного, мир і благополуччя. Молися за наші сім'ї, за наших рідних і близьких, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. О, Пресвятая Богородице, Ти що є нашою заступницею і покровителькою, не залишай нас у наших молитвах і благаннях, але завжди будь з нами, ведучи нас до спасіння і вічного життя з Богом. Амінь. О, пречиста і благословенна Мати Божа, Пресвята Богородице Марія, звертаємося до Тебе з глибокою вірою і смиренням, знаючи про Твою безмежну милість і любов до нас, недостойних рабів Твоїх.
Твоїм могутнім заступництвом і материнською турботою сподіваємося на допомогу в наших повсякденних справах, захист від ворогів і негараздів, зцілення від недуг і благословення нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О свята Богородице, що сяєш світлом небесної слави, в твоїх руках спочиває влада і милість, прихилися до нас, до наших прохань, і даруй нам силу та мудрість для подолання всіх труднощів, що зустрічаються на нашому шляху. Покрий нас Твоїм святим покровом, захищаючи від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і спокус цього світу. Пресвята Богородице, що завжди чуєш наші моління, зцілюючи всі хвороби душевні і тілесні, просимо Тебе про дар здоров'я і сили для нас і наших близьких. Споглянь на наші слабкості і немочі, зціли нас Твоєю милостивою рукою, щоб ми могли служити Господу і ближнім своїм у повноті здоров'я і благополуччя. Матінко Божа, Ти є благословенням для всіх сімей, просимо Тебе про захист і благословення наших родин. Хай Твоя любов оберігає наші домівки, хай мир і злагода панують у наших серцях. Благослови наших дітей, направляючи їх на шлях правди і віри, оберігай їх від усяких небезпек і випробувань, даруй нам мудрість і терпіння у вихованні наших нащадків, щоб вони зростали в любові і благодаті Божій. Пресвята Богородиця, що є нашою небесною заступницею, піднеси моління наші перед престолом Всевишнього, випроси у нього благословення і милість для нашого народу, підтримай наших захисників, що оберігають нашу землю від ворогів, зміцни їхні сили і дух, даруй їм перемогу і повернення до домівок з миром, захисти Україну від ворогів, зовнішніх і внутрішніх, щоб у нашій країні панували справедливість, мир і процвітання. О Мати Божа, що є джерелом невичерпної милості і благодаті, звеличена у всіх поколіннях, просимо Тебе, допоможи нам у нашій слабкості і гріховності, прости наші провини, очисти наші душі від усякого зла, направ нас на шлях спасіння, даруй нам надію і віру в Твою милість, зміцни наші серця в любові до Бога і ближнього. Пресвята Богородице, що стоїш перед престолом Божим, взиваємо до Тебе з вдячністю за Твоє безперестанне заступництво і допомогу. Благослови нас у всіх наших починаннях і ділах, направ нас у наших рішеннях і вчинках, даруй нам мир і спокій у душах наших. Прийми, о Мати Божа, наші смиренні молитви і прохання, і випроси у Господа милість і благословення для нас і всього світу. Амінь. О, Пресвята Владичице, Мати Божа, Діво Марія, звеличена ти серед жінок і благословений плід лона Твого, бо Ти народила Спасителя душ наших. До Тебе ми звертаємо свої молитви, бо Ти є наша найпотужніша заступниця перед троном Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Вислухай наші благання і простягни свою милосердну руку до нас, грішних і нужденних. О небесна заступниця, ти, що завжди опікуєшся своїми дітьми з любов'ю та співчуттям, прихилися до нас у годину нашої потреби, ти, що своїм заступництвом відвернула багато бід і небезпек, змилуйся над нами і визволи нас від ворогів видимих і невидимих, покрий нас своїм святим омофором і збережи в мирі та безпеці. О, пречиста Діво, ти, джерело милості і співчуття, зціли наші душі і тіла від недуг і хвороб. Ми благаємо Тебе, осяй нас світлом Твого Небесного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми могли йти дорогою праведності і не збитися з неї. О, Царице Небесна, Ти, що була обрана Богом від віків, бути матір'ю Спасителя, молися за нас, щоб ми могли бути достойними Його царства. Нехай Твоя любов і милосердя завжди супроводжують нас на шляху життя, і нехай Твоя молитва за нас буде незгасимою. Ми припадаємо до Тебе, Пресвята Богородице, і просимо Твоєї допомоги і захисту для наших родин, наших дітей, наших рідних і близьких. Вбережи їх від всякого зла і небезпеки, укріпи їхню віру і допоможи їм залишатися вірними слугами Твого Сина. О, Владичице Небесна, ми віримо в Твою всемогутню заступницьку силу і молимося до Тебе з вірою і надією Ти, що завжди з нами в радощах і скорботах. Просвіти наші серця і розуми, щоб ми могли розуміти волю Божу, виконувати її у всьому. О, Пресвята Богородице, ми славимо Твоє ім'я і дякуємо Тобі за всі благодаті, що Ти нам подаєш. Прийми наші молитви і принеси їх перед престол Господній, щоб ми могли отримати Його милість і благословення. О Небесна Мати, ми віддаємося під Твій захист і покров, вірячи, що Ти завжди поруч і готова допомогти нам у кожній потребі. Нехай Твоя благодать і милість завжди перебувають з нами, ведучи нас до вічного життя у царстві Твого Сина. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Пречиста, велич Твоя безконечна, слава невимірна, від поколінь до поколінь народи прославляють, що Ти саме той світ осіяла, милістю Твоєю спасаєш, Ти, що на руках тримала Сина Божого, світлом небесним осяяна, матір'ю всіх стала, заступниця наша, небесна царице, до Тебе взиваємо з глибини сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на народ свій, пречиста Богородице, Ти, що в радість нашу смуток перетворюєш. Виголошуємо про Твої діла великим милосердям Твоїм, наповнюєш душі, чудеса Твоє діло безліччю сповіщені, Ти, що хворих зціляєш і грішних прощаєш, від вогнів пекельних нас охороняєш, Твоїм покровом захищаєш, скорботи знімаєш, о Пресвята Богородице, свята заступнице, молитвами Твоїми Господь нам милість дарує, в горі радощі ми до Тебе звертаємось, з вірою і надією серця наші підносимо, Твоя любов, о Матір Божа, незгасима, над нами сяєш, немов зоря ясна, Ти, що Сина свого просиш за нас грішних, схиляєш до милосердя Його серце святе, від ворогів видимих і невидимих охорони, збережи нас у мирі і спокої, дай нам сили і мудрості в труднощах життєвих, молитвами Твоїми нас підкріпи, Богородице, звертаємося до Тебе, пречиста заступнице, молитви наші, як квіти, до престолу Твого несемо, Ти, що з неба дивишся на нас з любов'ю, зглянься на наші нужди, потреби і біди. Величаємо Тебе, о Пресвята Богородице, Твої чудеса оспівуємо, Твою милість прославляємо, Ти наше прибіжище, наша надія і захист, завжди з нами в радощах і скорботах, молимось до Тебе, Царице Небесна, зціли наші душі, обмий їх чистотою, дай нам тверду віру і надію незламну, збережи в любові і вірності Тобі і Твоєму Синові. Слава Тобі, Богородице, за Твою невичерпну милість, слава за Твої чудеса, що зміцнюють віру нашу, слава за Твою любов, що світ осяває, слава за Твоє заступництво, що нас охороняє. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Ти, що єси покровом і заступницею нашою, прихили до нас своє милосердя і любов. У ці скорботні часи ми звертаємося до Тебе з глибоким смиренням та надією на Твою небесну опіку. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвята Владичице, звеличена понад усі святі небесні сили, зглянься на нас недостойних, що прибігаємо до Твоєї милості. Просимо Тебе, заступниця наша, благослови нас у всіх наших справах і вчинках, направ наші помисли до праведності та істинної віри, відкрий наші серця до духовного зростання, дай нам сили для боротьби з гріхом і спокусами, щоб ми йшли шляхом, угодним Господу нашому. О милостива Мати, прости наші провини і гріхи, що тягарем лежать на наших душах, дай нам покаяння щире, щоб ми зуміли виправити наші помилки і очистити серця від усілякої неправди. Подаруй нам Твоє милосердя, щоб ми, прощені Тобою, знайшли мир і спокій в наших душах. О, преблага заступнице, захисти нас від усіх бід і нещасть, які оточують нас. Покрий нас своїм святим омофором, щоб жодна темна сила не змогла нам зашкодити. Просимо Тебе, опікуйся нашими рідними і близькими, нашими дітьми, щоб вони були під Твоєю небесною опікою, збережені від хвороби небезпек. О небесна Царице, вилікуй наші душі і тіла від усіх недуг і немочі, дай зцілення хворим, зміцни слабких, поверни здоров'я тим, хто потребує Твого чудесного втручання, дай нам силу і мужність протистояти злу, щоб ми завжди були міцними у вірі і непохитними в надії на Твою допомогу. Пресвята Богородице, благаємо Тебе про захист і благословення для наших відважних захисників України.
дай їм силу і мудрість у боротьбі з ворогом, зміцни їхні серця і дух, щоб вони з честю виконували свій обов'язок і здобули перемогу. Просимо Тебе, осяй їх своєю небесною любов'ю, щоб вони завжди відчували Твою присутність і опіку. О, Матінко Божа, заступнице і помічнице, будь завжди з нами, керуй нашими кроками на шляху правди і справедливості, дай нам мудрість у повсякденних справах, керуй нашими думками і діями, щоб ми завжди йшли шляхом, угодним Господу. Пресвята Владичице, прийми наші моління і звернення, піднеси їх до престолу Сина Твого і нашого Господа Ісуса Христа. Нехай милість і благословення Божі будуть з нами завжди, нехай наші молитви будуть почуті і дарують нам мир, спокій і надію. Твоя велич безконечна, Пресвята Богородице, і ми, покірно схиляючи коліна перед Тобою, просимо Твоєї небесної опіки і благодаті, прийми наші смиренні прохання, зглянься на наші потреби і дай нам силу та мудрість для виконання волі Божої у нашому житті. Амінь. О, Пресвятая Владичице, Мати Божа, Діво Марія, Ти, що вибрана від віків для великого служіння Господу, Ти, що стала благословенною матір'ю Спасителя нашого Ісуса Христа, смиренно приносимо Тобі наші моління і просимо Твоєї благодатної опіки. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Марія, непорочна Діво, що звеличена над ангелами і святими, ти, яка є найчистішим храмом Божого Слова, прийми від нас ці хвалебні слова і молися за нас перед престолом Господнім. О, Пресвята Богородице, ти є наша заступниця і надія, ти, що завжди звертаєш увагу на плач і стогін своїх дітей. Не залишай нас у наших скорботах і бідах, Твоїм материнським серцем прихилися до нас і зверни увагу на наші потреби, подаруй нам мир і спокій, оберігай нас від ворогів видимих і невидимих, і проси свого Сина, щоб він помилував нас і спас. О, Мати Божа, ти світлом у темряві, радістю в скорботі, втіхою у горі, ти зцілюєш хворих, допомагаєш знедоленим, втішаєш тих, хто плаче, зглянься на наші стоїмо перед Тобою з вірою, любов'ю, просвіти наші душі світлом правди, укріпи нас у вірі і веди нас дорогою спасіння. О, Пресвятая Діво, ти, що є Царицею Небесною, молися за нас, щоб ми достойно пройшли цей життєвий шлях, зберегли чистоту серця і душі і сподобалися вічного життя у небесному царстві. Твоя велич безконечна, о Мати Божа, і ми славимо Тебе з усією любов'ю і шаною. Вчини наші серця здатними прийняти Твою любов і милосердя, даруй нам мудрість і силу бути вірними слугами Божими, щоб у всьому прославляти Його святе ім'я. О, пречиста Діво, що непереможною своєю молитвою зберегла церкву і народ свій від безлічі небезпек, продовжуй оберігати нас і наших близьких.
Зглянься на нашу країну і народ, на наших захисників і всіх, хто стоїть на сторожі правди і справедливості. Нехай Твоя материнська любов і опіка буде завжди з нами. О Мати милосердя, прийми наші молитви і подяки, даруй нам прощення гріхів і благодать Божу, веди нас до вічного спасіння, допоможи нам бути вірними Божими дітьми і сподобатися небесного царства. Амінь. О, Пресвята Діво, Мати Божа, Твоя велич безконечна, над світом ясним сяєш Ти, земля і небо Тобі славу співають, о Спасителько світу, Богородице, Твоя милість неосяжна, заступниця наша і вірна охоронителько, Ти, що душі наші рятуєш, Ти мати Христа спасіння нашого, своєю любов'ю обіймаєш нас, у тягарі гріха, в годину скорботи, Ти нам світло надії даруєш, молитвами Твоїми звільняєш від хвороб, зцілюєш рани тілесні й душевні, Ти, що ворогів нашої душі перемогла і вірних дітей Твоїх оберігаєш. О, пречиста Діво, заступниця наша, Твої чудеса великим сяйвом блищать, над нами покров свій простягаєш і в бідах наших завжди допомагаєш. Ми до Тебе, о Мати Божа, звертаємось, у радощах і в смутку до Тебе прибігаєм. Ти наша помічниця вічна, наше спасіння і наша надія, Твоєю милістю нас окропи, від бід і негараздів захисти, даруй нам сили і терпіння і в благодаті Твоїй збережи. О Богородице Діво, на небі і землі славна, Твоя любов безмежна і незламна, завжди з нами будь у всі часи, і до небесного царства веди. Ми Тебе величаємо, Пресвятая Діво, і Тобі воздаємо славу за милість Твою, за любов Твою на віки віків. Амінь. О, пречиста і преблагословена Мати Божа, Ти, що своїм безмежним милосердям і любов'ю обіймаєш нас грішних, звертаємось до Тебе з глибоким смиренням і вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до наших молінь і вислухай наші прохання, як наша небесна заступниця і милосердна захисниця. О свята Діво Марія, Ти, що в своєму святому серці носиш невгасиму любов і співчуття, молися за нас перед престолом Господнім, випрошуючи прощення наших гріхів і звільнення від тягаря гріха. Прости нам всі наші провини, свідомі і несвідомі, допоможи нам знайти шлях до праведного життя, щоб ми завжди ходили стежками праведності і святості. О, пречиста Діво, ми вдаємось до Тебе в часи скорботи і випробувань, просячи Твоєї допомоги і захисту, вбережи нас від усіх бід і нещасть, від зла і підступів ворогів, видимих і невидимих, покрий нас своїм святим омофором, як захисною мантією, і оберігай наші душі і тіла від усіх небезпек і лих. Милосердна Мати, даруй нам мир і спокій у наших серцях, допоможи нам зростати духовно і зміцнювати віру, веди нас шляхами спасіння, осяй наші душі своїм світлом, щоб ми не зійшли з праведного шляху і завжди дотримувалися заповідей Божих. Звертаємося до Тебе, о Матір Божа, з проханням про здоров'я і зцілення для нас і наших близьких.
торкнися своїми милосердними руками наші хвороби недугів, зціли нас від тілесних і духовних страждань, даруй силу і витривалість у боротьбі з недугами, зцілюючи наші тіла і душі, даруй нам можливість служити Господу у всій повноті і чистоті серця. О найчистіша заступниця, ми благаємо Тебе про допомогу і захист для наших дітей і рідних, оберігай їх від усіх небезпек і лих, веди їх шляхами праведності і віри, будь для них натхненням і прикладом святості, допоможи їм знайти своє покликання і служити Господу з любов'ю і відданістю. О Матір Божа, ми просимо Тебе про допомогу для наших мужніх захисників, які стоять на сторожі нашої країни, даруй їм силу і мудрість, захищай їх у битвах і випробуваннях, даруй їм перемогу над ворогами, нехай Твоя милосердна рука буде над ними, охороняючи їх від небезпеки, ведучи їх до перемоги і миру. О пречиста і преблагословенна Мати, ми віддаємося Тобі з повною довірою і надією, будь нашою заступницею і покровителькою, веди нас шляхами праведності і миру, даруй нам благословення і милість, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я і служили Господу з вірою і відданістю. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, що піднесена понад усіма творіннями, звертаємося до Тебе з покірним серцем, величаємо Твою славу і милосердя, що виливаються на нас грішних, і просимо Твого заступництва та покрову. О, Всесвята Мати, Твоє ім'я наповнює наші душі радістю, Твоя велич сяє понад зорями, Твоя любов до нас безмірна. Ти, що обрана Богом, щоб стати матір'ю Спасителя нашого, дивися на нас зі своєї небесної висоти і не залишай нас у наших немочах і стражданнях. Заступниця наша, простягни свій милосердний покров над нами і захисти від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Радуйся, Пресвята Богородице, що зцілюєш болі душі тіл, що даруєш нам мир і спокій. Ти, що є посередницею нашою перед престолом Божим, молися за нас, щоб Господь змилувався над нами і подав нам прощення гріхів, мир і благодать. О, Пресвята Діво, ти єдине наше прибіжище і надія, вислухай наші молитви і не відвертай свого милосердного обличчя від нас. Зціли наші душевні і тілесні хвороби, зміцни нас у вірі, надії, любові, прихилися до нас грішних і випроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, благодаті милосердя. О Мати Божа, заступниця наша, що покриваєш нас своїм омофором, молимося Тобі. Збережи наші домівки і родини від усякого зла, захисти наші серця від зневіри і розчарування, веди нас шляхом правди і праведності, благослови наших дітей, щоб вони росли в благочесті любові до Бога й ближнього. О пречиста Діво, що стоїш на сторожі нашої душі і тіла, випроси нам у Господа благодать і силу переборювати спокуси цього світу, захисти нас від підступів лукавого і зміцни нашу віру, дивися на нас з небес, осяй наш шлях, і веди до спасіння. Радуйся, Богородице, невгасимий світильник, що осяєш нашу темряву світлом Божої благодаті. Ти, що є мати милосердя, не залишай нас у годину випробувань і скорбот. Благослови наші зусилля у служінні Господу і ближньому, даруй нам мир і спокій у душі. О, Пресвята Богородице, ти, що є захисницею нашою, молися за нас перед престолом Всевишнього, випроси нам прощення гріхів, зцілення від хвороб і допомогу в усяких потребах. Віримо у Твоє заступництво і покладаємося на Твоє милосердя. Радуйся, благодатна, що дивишся на нас з небес, захищаєш і направляєш. Твоє милосердя безмірне, Твоя любов до нас неосяжна. Прийми наші молитви, благослови наші домівки і родини. Даруй мир нашій країні, збережи її від усяких ворогів, видимих і невидимих. О, Мати Божа, заступниця і покровителько наша, випроси у Господа благодаті милосердя для всіх, хто до Тебе звертається. Випроси нам міцну віру, непохитну надію і гарячу любов до Бога і ближнього. Просвіти наші серця світлом Божої істини і веди нас до вічного спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Бога нашого, Твоя велич безконечна, сяє на небі і на землі, Ти, що стала прибіжищем для всіх грішних, радість наша і надія, утіха в скорботі. О, Пресвята Діво, Ти милосердям своїм огортаєш нас. Змилуйся над нами в скорботах наших, допоможи, Ти, що з висоти небесної зором своїм божественним завжди споглядаєш на нас, не покинь в годинах темних, ми підносимо до Тебе наші молитви, благословенна. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є пристановищем грішників і скорботних, зціли наші душі, даруй мир і спокій серцям нашим, осяй нас своєю небесною благодаттю, о Діво пречиста, що стала матір'ю Бога живого, молимося до Тебе, заступайся за нас перед Господом. Твоя любов невгасима, Твоя милість безмежна, будь нашою помічницею в бідах і скорботах, захисти. Ти, що чудо твориш у світі цьому, Мати Божа, звільни нас від неволі гріха, від ярма нечестивих, просвіти наші душі світлом Твоєї милості, зверни увагу на наші прохання, не відкинь їх. Ти, що стала благословенням для всіх народів, захисниця наша, молися за нас перед престолом Божим, Твоїм заступництвом даруй нам силу і надію, щоб ми славили Тебе, о Мати Божа, на віки віків. О Пресвята Богородице, надія безнадійних, Твоїм святим ім'ям ми звертаємося до неба, молися за наші родини, за наш край рідний, даруй нам мир і благоденство, захисти від ворогів. Ти, що стала матір'ю Всевишнього, Твоя милість безмежна. Звеличуємо Тебе, Пресвята Діво, в піснях і моліннях, Твоє ім'я славимо, Твою допомогу шукаємо. Будь з нами завжди, нашою помічницею, захисницею. О Діво Марія, Мати Божа, наше світло і радість, Твоїм святим заступництвом даруй нам прощення, нехай Твоя любов огортає нас щодня, милуй нас, Пресвята Богородице, від усіх бід і негараздів. Ти, що чудеса твориш, Мати наша Небесна, почуй наші молитви, прийми наші прохання, захисти нас від зла, від спокуси ворогів. Будь з нами, Мати Божа, завжди повсякчас. Слава тобі, Пресвята Богородице, за твою милість і любов. Слава тобі, Мати Божа, за чудеса твою допомогу. Нехай наші серця завжди славлять тебе, Твоє ім'я, нехай буде благословене на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.